Доброго раночку, ми з Оклахоми. Початок тижня, йдемо в табір. Так, я вже вдома після роботи роблю котлети зі свинини цього разу. А на дворі знову дощик. Десь там грімить. У нас дощик був ще, коли ми в таборі були, а це знову грімить. І я така, ну і ладно, поливаю огірочки. О, якось так. А дощик все періще і періще. Ось такий у нас вечір. Клас. Небо таке дивне. Бо повинен бути захід, але пахне, ще дощик іде. Іде він так от повільно, знаєте, нема ливня. Такий просто спокійний, повільний дощик. Клас. Ой, літо у нас цього року. Це просто, просто супер. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Ранок після дощу. Огірочки після дощу. Гарні. Що там у нас? Що тут? Ага, хай ще, мабуть, підростає ще трошечки. Ага. Добре, добре. Полив. Які вони красиві, коли краплі дощу на них. Ага, черепаха. Hey, come on! I can't! You can do it! There you go. Так, ми вже вдома були. Ми вже ну, типу, нарядилися. Не нарядилися, але деякі всі шапки якісь одягли, капелюхи. Їдемо на день народження Вероніки. Їй сьогодні 7 років і буде в місті назва Urban Air, там, де є трамполіновий парк такий, там, де ми робили день народження Триниті в минулому році. Так що поїхали веселитися. Тю, мої пішли, я там заповнювала бумажки. А де ми, я не знаю. Так, мої вже побігли. Ми самі перші прийшли на диво.
У, все, пішла жара. Он іменинниця, моя хвостата, мій вухастий. У, молодець. Ой-ой-ой, покемона зараз там заб'ють. Сестра. А де, а от і іменинниця. А де Джош? А, Джош. What you gonna do, son? А, окей. А що далі? А, то просто лазити? Да? А, чи він стрибати буде? What you gonna do, baby? You gonna jump? You scared? Yeah?
Actually, never mind. Actually, there are better. They're both are.
Щось трошечки злякався. You wanna? You don't want to? No? What? What about your head?
And every
You wanna take it off? Come on! Woo-hoo! Good job! You did it! Yay! Все, все, вже перебив свій страх, тепер літає на всю Іванівку. Уху! Молодець! What you gonna do, son? You gonna climb those? Are you gonna climb those? Oh, those? Okay. Woohoo! Oh, Pikachu. Okay. You want me to hold it? No? I'm watching, I'm watching, come on! Woohoo! Good job! Я навіть не знаю, де Тринька, але Джоша каже, щоб я його знімала з кожної горки. Це з цієї буде. Отак, наш Пікачу.
Wow, that one looks fun.
Наш Пікачу полетів. У! Та, ця щось не така швидка. А!
Джашик все, вже втомився. Ми на другому поверсі. Наша кімната.
I want to go kart.
What?
I want to go kart.
Well, later, I don't know. I think. Ага, прям <laughs> тут з виходом, да, окей.
What if he tripped and dropped it?
That would be funny. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Veronica. Happy birthday to you. I am moving my foot.
Задувай свечку и загадывай желание.
Все свечки.
Ребеночек.
Woohoo! Woohoo! Come on, sister, you do the same. Watch out for people.
Let him refresh, let him refuel.
Тут ще невеликий є трек. <laughs> Їздити, кружляти тут. Там Джашик, Тринка попереду, Ніколь. Так, діти в dodgeball грають. Самі старші, самі младші. Дівчата проти хлопців, окей. Джашик. <laughs> Careful.
Maybe just think it's
It's on this, that no one or get or have, and it's like people see a picture of it, like, so there's probably
Was this ever used in the
Джашик все побачив, каже, там пушка, мама.
No, well, yes, it was actually. Not the war, but a military, yes.
Роблю відео і розумію, що треба трошечки пояснити, що я знімала. У нас в таборі був гость, спікер. Це той же чоловік, що коли я їздила на курси CPR, це коли треба врятувати когось, у кого зупинилось дихання, або якщо хтось подавився, і взагалі. У цей тренер, цей вчитель, він також пожежник, волонтер, чи щось таке. Він десь раз в місяць працює як пожежник. То він приходив і дітям розповідав, ну, як себе вести на випадок пожежі, що робити, за чим спостерігати і все інше. Ну і також трошечки про як можна врятувати когось. А після нас вивели на подвір'я коло школи, і був у цей мілітарі військовий, не знаю, як це назвати, що це, машина така, да? Я впевнена, що там, мабуть, назва є краще, ніж я можу сказати, але я в цьому не дуже розуміюсь. І хлопцям було дуже цікаво, мені було цікаво. І я потім підійшла до цього чоловіка і кажу: оце б зараз в Україну вислати. Він каже, дуже багато їх, каже, пішли в Україну також. На жаль, це розхідний матеріал. Не всі вони залишаються надовго, на жаль. А потім я запитала, ну, звідки у нього ця машина, чи він військовий. <laughs> У нас, до речі, один хлопчик підійшов до нього і каже: а ви воювали в Першу світову війну? Ну, коротше, ми всі поржали, діти, це просто прикол. А він каже, що він закуповує більше як уже скелет отаких машин і починає це все відбудовувати. І каже, ну, десь раз в тиждень я цьому приділяю вечір, і він все відбудовує. Десь йому бере це рік, це типу у нього як хобі і екстра Як бізнес теж. Тому що він потім їх перепродує. Так що, отак. Було дуже цікаво. Ну, а я думаю, я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і бай-бай.